Вітаю вас! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз. Флот за тиждень». Про головні події в житті військово-морських сил України дивіться далі. Особовий склад українського війська та флоту бере активну участь у виборах президента України відповідно до вимог законодавства нашої держави. Зокрема, особовий склад, виведений з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополь, користується правом волевиявлення за новими місцями проходження служби, попередньо подавши заявку про зміну місця голосування. Офіцери штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України провели спільні збори, основним питанням яких стало обрання спільної житлової комісії та обрання членів військової ради флоту. На початку зборів перед присутніми виступив тимчасово виконуючий обов'язки першого заступника командувача Військово-морських сил Збройних сил України контрадмірал Андрій Тарасов. Щодо результатів зборів військовослужбовці, то на посаду голови житлової комісії присутні у залі більшістю голосів підтримали кандидатуру тимчасово виконуючого обов'язків заступника начальника управління бойової підготовки штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України капітана другого рангу Олександра Орєхова. Окрім цього, військовослужбовці обрали шістьох членів цієї житлової комісії. Далі ж було обрано голову офіцерських зборів, ним став начальник адміністративного управління штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України капітан першого рангу Олександр Шитіньков. Минулого тижня з морської практики повернулися двадцять п'ять курсантів Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова. Вихід майбутніх офіцерів в море відбувся на навчальному катері «Сміла» під керівництвом виконуючого обов'язки заступника начальника Академії з виховної роботи капітана другого рангу Аркадія Степаненка.
В ході практики було проведено ряд навчань, от, а саме патрулювання по узбережжю. От, курсанти виконували обов'язки вахтенного офіцера, сигнальника. Проведено корабельні бойові навчання по рятуванню людини, випавшої за борт. От, також корабельні бойові навчання по боротьбі за живучість. Всі завдання, поставлені перед екіпажем і перед курсантами, були виконані на оцінку добре та відмінно.
До морської практики залучались курсанти з першого по третій курс, тож для декого цей вихід в море став першим.
В цьому виході ми провели обряд оморячування. дванадцять курсантів, які вперше вийшли в море. У нас була достатня теоретична підготовка, І ми всі практичні дії відпрацювали на достатньо високому рівні.
Багатьом курсантам в Севастополі вже доводилося бувати в морі, проте ця практика для них є особливою, адже в Одеській акваторії вони виконували завдання вперше.
Ми відпрацювали завдання, поставлені нами викладачам. Була практична робота на картах, відпрацювання, заповнення навігаційних журналів та всього того, що потрібно вести справжньому штурману на кораблі. Кожен виход є особливим для мене. Ми його чекаємо з нетерпінням. Побільше таких виходів і практичного відпрацювання.
двадцять третього травня представники засобів масової інформації взяли участь у медіадні на флагмані українського військового флоту фрегаті «Гетьман Сагайдачний». Детальніше у сюжеті.
Молоде поповнення майбутніх українських офіцерів продовжує на практиці закріплювати набуті в стінах Академії знання. На флагмані українського флоту їх всього десять. Хлопці проходять стажування в різних бойових частинах за своїми спеціальностями – електромеханічна, ракетно-артилерійська та штурманська.
По прибуттю курсантів проводиться інструктаж спочатку по корабельних правилах, де їм розповідають правила поведінки на кораблі, потім обов'язковий інструктаж по заходам безпеки, от, під час якого розповідають всі небезпеки, які можуть, можуть бути зустрінуті на кораблі, як їх от, усунути. А потім проводиться інструктаж мною та командиром бойових частин стосовно роботи з особовим складом, от, стосовно особливостей спілкування з військовослужбовцями, от, контрактної служби і особливості своєї поведінки під час проведення стажування.
Павло прибув до академії з міста Києва. Зараз проходить стажування на фрегаті «Гетьман Сагайдачний» на первинній офіцерській посаді.
За фахом я штурман, тому я набуваю теоретичні, ну, набуваю практичні навички з тих елементів, які не зможу набути під час навчання в класі. Це робота з особовим складом, наприклад. От. І з, з якимись там штурманськими навігаційними приборами. В море ми виходили, були, виконували поставлене завдання та виконали його.
Мрія у Павла залишитися у Збройних силах України. Подальше проходження служби хоче пов'язати саме з флагманом українського флоту. За словами командування фрегату, курсанти мають добру спеціальну підготовку. Під час виходу в море вони відпрацьовували завдання штурманської частини, управляли маневрами корабля, дублювали посади вахтових офіцерів, пробували себе в якості радіометристів та інженерів-механіків.
Всі курсанти, які до нас прийшли, вони можуть вже завтра проходити службу на цьому кораблі. Скажу більше, більшість курсантів, які прийшли до нас на стажування, залишаються на нашому кораблі служити в якості офіцерів.
Під час нашого візиту на кораблі за участю курсантів була проведена перевірка зброї та технічних засобів.
На даний момент курсанти, які стажуються в підрозділі, працюють на оцінку добре.
Я сподіваюся, що невдовзі це буде оцінка підвищена до відмінна. Підрозділ спрацьований, сплаваний, вже знає свою матеріальну частину, знає, як виконувати свої обов'язки. І взагалі я задоволений роботою особового складу, який є під моїм керівництвом.
Офіцери задоволені підготовкою курсантів та вдячні викладачам Академії військово-морських сил за здібних та наполегливих учнів.
Частини та підрозділи військово-морських сил України, передислоковані з тимчасово окупованої території Кримського півострову, поступово облаштовуються на новому місці базування. Приємною подією тижня стало народження сина у капітан-лейтенанта Андрія Чорного, що проходить службу на фрегаті «Гетьман Сагайдачний».
Про вагітність дружини Андрій дізнався за три дні до виходу в море для участі в антипіратських операціях НАТО та Є С «Океанський щит» та «Аталанта». Півроку біля африканських берегів промайнули для щасливого татуся як декілька довгих тижнів. І от, успішно виконавши усі завдання далекого походу, він та його товариші по службі стоять біля пологового будинку в радісному очікуванні малюка та його матусі.
Очень здорово, что мой сын родился именно здесь. Я благодарен своей супруге за сына, благодарен родным и близким, товарищам, которые поддержали меня сегодня.
Розділити радість сім'ї Чорних прийшли родичі, друзі та товариші по службі. Останні влаштували для родини свого командира приємний сюрприз.
Струнки! Ря сирену! Олександр Андрійович, рота почесної варти з нагоди вашого народження вийшла. Командир роти почесної варти, капітан третього рангу воєнний.
Вільно!
Мы прибыли сюда поздравить своего командира группы от чистого сердца. У него родился сын Александр. Я хочу пожелать ему здоровья, счастья, чтобы вырос хорошим человеком, как мой командир группы, капитан-лейтенант Черный.
Малюк Олександр народився здоровим, вагою три тисячі сто грамів та зростом сорок дев'ять сантиметрів. Тепер у Андрія та Жанни двоє дітей. Сім'я поступово прилаштовується до нового місця проживання. Хочеться вірити, що в нашій країні найближчим часом запанує мир і спокій, а керівництво держави та оборонного відомства створить належні умови для життя цієї та багатьох інших сімей захисників України.
Такими побачили події тижня наші кореспонденти, а більш детально про життя Збройних сил України дивіться на нашому сайті, адресу якого ви зараз бачите на екрані. Я ж з вами прощаюся, зичу відмінного настрою, миру та злагоди. До зустрічі!